Знаєте, друзі, нещодавно я задумався над тим, а чому більшість часу свого життя я не робив чогось, чого мені дуже хотілося робити. Ну, от, наприклад, як з публічними виступами. Мені дуже хочеться публічно виступати. Мені дуже подобається ось це уявляти, як я буду виступати на сцені перед великою кількістю людей. Але це мій найбільший страх по життю, оці от публічні виступи. І я розумію, що якщо воно саме так, то в цьому є як і найбільший типу ризик для мене, але є і найбільша сила для мене. І відповідно, коли ми знаємо про якийсь свій страх, але не підходимо до нього, то в цей самий момент наш страх, він стає нашою межою, і він стає нашим обмеженням. І далі цього страху ми вийти вже не можемо. І виходить так, що вже не ми керуємо ситуацією, не ми керуємо нашим життям, а цей страх і якісь зовнішні обставини керують нами. І а вже ж нам від цього не краще. І може для когось це стане відкриттям, але якраз таки ось цей блог я став записувати для того, щоб прокачувати себе і свої якісь ораторські здібності, для того, щоб піти назустріч цьому страху. Я розумів, що я можу, в принципі, і зараз вже піти кудись на сцену там виступати, і я знаю спосіб, як це зробити дуже швидко для мене. Я почну шукати всі свої програми, я пропрацюю кожну з них, я її перепрошую, зроблю так, щоб мені було комфортно. І це такий метод швидких змін, який я можу запровадити тут і зараз. Але я потім запитав себе, а чи хочу, щоб воно сталося саме от прямо в цей момент? Чи потрібно воно мені? І це був подив, але відповідь ні. І коли була відповідь ні, то я думаю, ну, напевно, знову страх бере наді мною гору і, типу, заважає мені розкритися. Але потім я таки питаю себе, знаєте, така саморефлексія. Окей, а як би ти, ну, а хотів би взагалі в перспективі? Я таки думаю, ну да, хотів би. Я такий думаю, хорошо, а який тоді є метод, який мені краще підійде, не метод, а яка стратегія краще мені підійде, щоб я отримував від цього максимальне задоволення? І тоді, коли я про це так подумав, то думаю, ой, а я хочу записувати відео на YouTube, ой, а я хочу щодня якось свої думки передавати, щодня розповідати про свої інсайти, щодня, щоб це було на постійній основі. І тоді, коли це буде так багато, бо найбільша мій страх, він не в тому, щоб виступати перед цими людьми, а він від того, що я десь запнусь, що я забуду слова.
І все. От, два моменти, які найбільше мені заважають. І тобто, як можна ці моменти пройти? Перший варіант – це, типу, наразити себе на небезпеку і одразу вийти на сцену, і одразу, ну, це важливість просто колосальна, тому що ти до цього, типу, там давно не виступав, а тут таки одразу виходиш і, ну, ти відчуваєш цю відповідальність, бо, типу, від цього залежить все. Хоча ми пам'ятаємо, що обставини нейтральні, і оцей окремий епізод, він взагалі не впливає на наше життя і не визначає його. Впливає те, як ми до нього поставимось і що з цього дістанемо. От, це я так відійшов від теми. От, і тобто, коли не буде цієї важливості, тому що я буду розуміти, що, блін, да я кілька років цей записую YouTube чи кілька місяців, я постійно свої думки викладаю, мені це дається легко, мені це дає комфортно, мені не треба згадувати текст, тому що я його написав заздалегідь, це моя база знань в голові, яку я просто розповідаю на сцені, ділюсь своїм досвідом. І тоді я зрозумів, що а мені цей варіант подобається, я хочу саме в нього йти. І для чого я записую це відео? Для того, щоб ви звернули увагу на два моменти. Перший момент, він пов'язаний саме зі страхом, що боятись це нормально, чого б ви не боялись, що кожна людина в цьому світі чогось боїться, хтось боїться висоти, хтось павуків, хтось виступати, хтось підходити до людей, і все це є нормальним. Але, як на мене, це суто моя думка, ненормально це лишатися у цьому страху і нічого з ним не робити, якщо він доставляє дискомфорт. Бо якщо дискомфорту немає, то можна про це не згадувати. Взагалі пофіг. Але якщо він є, ну то нащо з ним жити? І тільки що поділився там своїм досвідом, як я до цього підійшов, і мені це досить комфортно робити. Але є і інший спосіб, який не менш дієвий, і зараз я ним поділюся. Я його називаю від 1 до 10. В чому штука? Спочатку спробуйте уявити, взагалі згадайте якийсь свій страх, який ви маєте по життю, який от прям дуже сильно вам лячно від цього, неприємно, але ви хочете його здолати. От згадайте. І тепер уявіть на максимум найбільший контекст в рамках цього страху. От від чого вам найбільше страшно? От спробуйте це уявити, щоб це було щось максимальне. Якщо таке є, то умовно поставте поруч цифру 10. От, 10. <laughs> От, а тепер спробуйте спускатись на сходинку вниз до першої позиції, до тієї позиції, де вам буде максимально комфортно. Ну, наприклад, якщо для мене найбільший страх десятка – це виступити зараз перед Давайте там перед одночасно 2000 людьми, от мені це прямо от якось так дискомфортно. Але мені комфортно виступити зараз перед 15 людьми. Але 15 людей – це не одиничка для мене, це не найпростіше, що я можу зробити. Це для мене десь, ну, троєчка. А що для мене найпростіше? От тут ця одиничка. Перша така сходинка. Для мене це от записати якраз відео на YouTube, і мені все одно, скільки його подивиться людей, але це от мій перший крок в цьому напрямку. От, і от сформуйте ось всі ці кроки від 1 до 10, щоб воно було від найприємнішого до вас до найнеприємнішого або навпаки. І тоді найкраще буде, якщо ви, по-перше, пропишете і будете знати, як воно приблизно є. По-друге, спробуйте рухатись від крока до кроку і бажано в якійсь короткій дистанції. Тобто там протягом, якщо це взагалі можливо, протягом там години чи протягом там кількох годин. Наприклад, я думаю, це важко пояснити саме на прикладі виступу, але от, наприклад, якщо ви боїтеся павуків, наприклад, то перше, що вам може бути комфортно в цьому плані, це просто підійти до місця, де до якогось там тераріуму, там зоопарку, і просто туди підійти. Це от одиничка. Двоєчка, наприклад, це зайти всередину. Ви зайшли всередину. Троєчка – це там наблизитись до цього місця, де вони знаходяться. Там четверочка – це доторкнутись до скла, де ви знаєте, що з іншої сторони там павуки. Там п'ятірка – це вже може бути якось там спробувати, я не знаю, покормити їх там десь там зверху. А шістірка – це може бути, ну, потримати руку, типу не опускатись до павуків, а потримати руку там, от в цьому просторі. 7 – це може бути наблизитись трошки ближче. 8 – це може бути торкнутись одного з них. Ну, я не кажу, що він має бути ядовитий. <laughs> Ні. Це от я вам поясню, як це взагалі може відбуватись, якщо у вас є якийсь страх, і от ви його намагаєтесь долати. А 9 – це після того, як ви торкнулись, може взяти його там на руку. 10 – це отак піднести до себе і розглядати його. От. І розуміти, що з кожним з цих кроків нічого поганого не сталося. Прожити цей досвід, який завжди там міг лякати найбільше. А зрозуміти, що ви так само живі, що паук так само є, і, скоріше за все, йому навіть ще більш лячніше, ніж вам, що він ще більше боїться.
І зрозуміти, що все окей. І коли ви випустите цього там павучка на місце назад, то ви зрозумієте, що ви зробили не отакий крок, ви зробили отакенний крок для того, щоб пройти цей страх. І вже в наступній ситуації, де ви будете про це згадувати, вам буде більш спокійно. І оті павуки, які там бувають, там десь там бувають у ванні, ви взагалі на це не будете звертати увагу, тому що все, ви пройшли цей страх. І от в цьому і є оця практика, яка є дуже корисною. Наскільки я знаю, це з КПТ взагалі, і чому б не користуватись нею. От. Я, в принципі, все, що хотів, вам сьогодні розказав. <laughs> Ключова думка – це та, що якщо є якийсь страх і ви хочете його здолати, бо він вам приносить дискомфорт, але в цьому ж є і ваш потенціал, як в мене, наприклад, з виступами, то є сенс піти в нього. І якраз таки, що психологія, що коучинг в цьому дуже круто працює, тому що з кожним таким страхом ви стаєте кращою версією себе, і в якийсь момент вашого життя ви зрозумієте, що цих страхів просто вже не існує, обмежень для вас не існує, коробочок цих не існує, і ви можете робити будь-що в цьому житті, бо нічого з того, що вас тримало раніше, воно вже вас не тримає. А якщо буде з'являтися щось новеньке, то у вас є інструментарій, як це подолати, і у вас є впевненість в голові, як це подолати. І, ну, типу, а навіщо далі з цим жити? І я впевнений, що від цього ваше життя тільки стане кращим, якщо саме так ви будете підходити до цих страхів і розуміти, що це просто черговий етап, що страх – це не вирок, страх – це не якась невдача, це зона росту, це можливість стати кращим, це можливість пройти якийсь новий для себе досвід, а потім розказати всьому світу. От так само, як я впевнений, що колись я буду вам розповідати, як я виступив спочатку там на 500 людей, потім на 2000, ну а потім, може, і стадіон, чого б мені дуже хотілося. Я сподіваюся, вам було корисно і пишіть ваші питання, якщо є, буду завжди радий відповісти на них. <laughs>